Як стати доброю свекрухою? Дуже часто на, на різних форумах можна побачити цілі гілки, створені заради того, щоб оговорити проблему у відносинах між свекрухою та невісткою. Діапазон скарг дуже широкий і зачіпає найрізноманітніші сфери, що всього й не опишеш. Надто часто відвідує, жити не дає, рідко приходить, узагалі не цікавиться. Приносять дітям подарунки, хоче їх підкупити. Не купує, скнара. Щось радить, вважає, що невістка дурна, не радить, байдужа. Можна ще писати й писати. Тема дивна, як світ і рід людський. А проте ж ходять анекдоти, які стали частиною нашої культури. Проте, чи завжди мусять бути проблеми у відносинах із тещею свекрухою? Невже немає причин, щоб дати шанс мирному співіснуванню та взаємній повазі? Це не завжди легко, адже всі люди різні, дехто навіть саме слово «свекруха» вважає образливим, адже через всі ці історії та анекдоти воно було, набуло негативного забарвлення. Недавно говорив про невістки. Сьогодні скажу, як стати доброю свекрухою. Тому, любі свекрухи, вам також доведеться прикласти трішки зусиль. Щоб були добрі відносини, старання має бути з обох сторін. Тому ніколи ніхто не буде любити вашого сина так, як ви, це правда. Але ніхто інший і не повинен. Дружина вашого сина любить його по-іншому, не менше, не гірше, просто інакше. І так має бути. Ваша невістка, щоб ви це пам'ятали, теж є чиєюсь дитиною. Прийміть її саме так, як дитину. Дозвольте стати повноцінним членом вашої родини і не критикуйте тих батьків, які її народили і виховали. У всіх свої методи, але чомусь ваш син вибрав саме її. І також проявіть жіночу солідарність. Вашій невістці також нелегко призвичаїтися до нових життєвих обставин. Підтримайте її добрим словом. Вам не складно, а для неї це велике полегшення.
Мама і дружина – це різні місії, різні завдання, різні пріоритети. Не вимагайте від невістки наслідувати вас у догляді за вашим сином і ніколи не підривайте її материнського авторитету. Краще будуйте з онуками свої власні відносини, засновані на любові та довірі, а не на перетягуванні канату. Насправді підвалини під хороші відносини з невісткою є ваше ставлення до вашого сина. Якщо ви можете прийняти факт, що він уже дорослий, змиритися з його вибором, відпустити молоду сім'ю з-під вашого контролю й довіряти їм, як батькам їхніх власних дітей, тоді як наслідок утримаєте вдячну невістку, яка буде цінувати вас і шанувати все життя. Гарні відносини між невісткою та свекрухою будувати неважко. Головне хотіти. Повірте, роль дракона вимагає значно більших затрат душевних ресурсів і, крім спустошення, може ще й до руйнування сім'ї призвести. Подумайте, чи бажаєте цього. Пам'ятайте, найважливіше, що ваша невістка не з вами побралася, але з вашим сином. Тому дбайте за те, щоб вони обоє між собою годилися і любилися, а не щоб невістка тільки роботи мала, що з вами займатися. Пам'ятайте, що найтяжчий гріх буде під'юджувати одне на одне. Ви виступаєте проти самого Бога, бо розбиваєте те, що Бог у церкві злучив. Пам'ятайте собі про те, то не тільки так добре робити, як ви робите. Молоді, правда, не раз інакше роблять, але часто не гірше, як старші. Так може і ваша невістка. Пам'ятайте, що ваша невістка мала рідну маму, коло якої їй було добре, і вона вас також закличе мамо. Будьте ж їй як рідна мати. Вона ж рідна жінка вашого сина. Обоє вони ваші рідні діти. Пам'ятайте про свою невістку казати між людьми добрі слова. Пам'ятайте про свою невістку, коли ви в місті, привезіть їй гостинець додому. Пам'ятайте, щоб і невістку ви мали за господиню. Позвольте їй займатися господарством, не бути ж їй вічно дитиною. Пам'ятайте, що і ви колись були невісткою.
Будьте такі для своєї невістки, як ви колись хотіли, щоб ваша свекруха була для вас. Пам'ятайте, щоб тішитися, як бачите, що вони обоє любляться, але й не мішатися між них, як щось між ними зайде. Без вас вони запізналися, без вас і погодяться. Пам'ятайте, що колись ви з ними будете в небі. Так, живіть і тепер з ними в злагоді й любові. І на кінець, найважніше, не забудьте молитися за них, за сина і за невістку. Щира материнська молитва за дітей більше їм дасть Божого благословення, як не знати, яка наука, картання чи дбайливість. Так поступайте, а будете мати невістку ліпшу від своєї доньки. Як не стати ворогом для свекрухи? Ідеальними відносини зі свекрухою мало може хто похвалитися, а підливає оливи в вогонь протистояння свекрухи невісток громадська думка. Свекруху не вибирають, вона дістається в навантаження до коханого. Дві сторони однієї медалі. Часто трапляється, що невістка усіма силами намагається витіснити свекруху, забуваючи про те, що в житті будь-якого чоловіка є дві головні жінки – мати і дружина. Витіснивши матір з життя чоловіка, легко уявити, що станеться. Дружина стане на роль матері. На жаль, такий закон природи. І що чоловік буде робити в цьому випадку? Почне шукати іншу дружину, адже мати то у нього вже є. Навіщо йому дві? Може, варто змінити своє ставлення до свекрухи? Війна до світла не приведе. Свекруха – звичайна людина і має, як і будь-яка жінка, свої недоліки. Ніхто не закликає ставати зі свекрухою нерозлучними подругами, але союзниками бажано. Хто, як не мати, знає краще свого сина, всі його сторони, слабкі й сильні, вона ж його виростила. Кожна мати хоче щастя для свого сина, і, і все, що б вона не робила, в це ім'я любові для сина. Зрозумівши, що невістка не намагатиметься украсти у неї сина, вона підкаже, як не втратити ключик до серця її синочка. Найбільша перемога – перемога над своїм негативним мисленням. Мрієте жити в мирі та злагоді? Хочете покращити відносини з свекрухою? Скористайтеся золотими правилами. Будьте тактовні перше. Не скандальте зі свекрухою. Будьте тактовні, навіть якщо вона переступає заборонену межу. М'яко і ввічливо позначте кордони.
У бесідах з матір'ю чоловіка ніколи не підкреслюйте її вік. Навіть говорячи про інших, уникайте висловлювань на кшталт «у такому віці стара людина, що з нього взяти». Друге. Нехай вважає, що вона головна. При зустрічах з сином дозвольте свекрусі чинити так, як їй хочеться. Нехай вважає, що вона головна. Не потрібно на очах у свекрухи демонструвати свої права на її сина. Цим вдосталь можна насолодитися, залишившись з ним наодинці. Третє. Майте витримку. Уникнути гучних дискусій і образ, що призводять до серйозних конфліктів, можна тільки маючи витримку. Навіть якщо невістка не згодна з думкою свекрухи, краще промовчати, а потім зробити по-своєму. Запам'ятайте, ніколи не забувайте, що навіть найшкідливіші її вчинки мають тільки дві причини – любов до сина і неусвідомлені ревнощі до вас. Тому обходьте гострі кути, не сперечайтеся. Війна – це не шлях до миру. Четверте. Проявляйте увагу. Важко знайти людину, якій би не сподобалася увага. Свекруха не виняток. Невісткина увага їй буде вдвічі приємніша. Як її проявляти, щоб було ненав'язливо і щиро? Досить, заходячи в гості, робити маленькі презентики, вітати зі святами. Вибираючи подарунок, потрібно врахувати спосіб життя свекрухи, її темперамент, хобі, а не тільки орієнтуватися на вік. П'яте. Цікавтеся захопленнями свекрухи. Не знаєте, про що говорити з свекрухою? Поцікавтеся її захопленнями, тоді відразу знайдеться тема для розмови. Шосте. Тримайте свекруху у курсі всіх справ. Свекрусі, як і будь-якій матері, хочеться якомога більше знати, чим живе її син. Тримайте свекруху в курсі справ, тоді вона не буде вважати, що вона втратила сина, і відчує, що вона потрібна. Час від часу можна посвящати матір чоловіка в таємниці сім'ї, чим займаються і чим захоплюються внуки, де плануєте провести відпустку. Щоб не вислуховувати нав'язливі поради, не потрібно розповідати про дрібниці, а про свої плани краще говорити, як вже не про доконані факти.
І останнє, зробіть свекруху корисною. Не замислювалися, чому свекруха постійно вчить життя, дає нескінченні поради. Вона таким чином реалізує своє бажання бути корисною своєму синові. Тому просіть матір чоловіка посидіти з дітьми, поливати квіти, коли вас нема вдома, доглянути за собачкою чи кішкою. Радьтеся з нею по веденню господарства, питайте рецепти, навіть якщо ви і не потребуєте її порадах. Хоча у будь-якої людини є в чому повчитися. Відчувши себе корисною сім'ї сина, у неї пропаде всяке бажання чіплятися і дорікати. І ще, ніколи не скаржтеся чоловікові на його матір, а їй на сина. Не потрібно забивати клин між матір'ю і сином. Це може дати тріщину у ваших відносинах з чоловіком і де гарантію, що постраждалою стороною опинитеся не ви самі. Тут чому так буває? Тому що дві жінки люблять одного чоловіка, кожна з них бажає йому щастя, кожна бачить в ньому свою підтримку і опору. Ось, власне, основні причини явного або прихованого конфлікту між свекрухою і невісткою. На цьому можна було поставити крапку, але ми спробуємо збагнути, чи можлива така дивна пригода між чужими одна одній жінками. Отже, як тільки пролунав марш Мендельсона у житті матері, відтепер свекрухи з'являється інша жінка, невістка, яка має на її надію опору й всі законні права. Останні кільканадцять років мати вчила, виховувала сина, дбала про його всебічний розвиток і освіту, спостерігала, як він дорослішає і мужнішає. З його одруженням вона позбулася всього цього в одну мить. Виникає відчуття покинутості, спустошення, з'являються думки, як от, я стільки вклала у свого хлопчика, а тепер він самостійний, дорослий і змушена віддати цей скарб іншій. Коли стосунки матері і сина будуються на взаємоповазі, в них є достатньо свободи для саморозвитку кожного. Матері вдається прийняти нову соціальну роль свекрухи і стати для невістки підтримкою в житті. Якщо мати все життя намагалася утримувати сина поряд, а після одруження несвідомо робить кроки, щоб повернути собі своє, стосунки з невісткою стануть каменем спотикання.
Свекруха не може бути доброю, а невістка ніколи не стане рідною донькою. Так говорить народна мудрість. Лиха свекруха, невістка чужа кістка, в раю порожні два стільці доброї свекрухи і доброї невістки. Отже, упереджене ставлення запозичується ще з батьківської сім'ї і підкріплюється суспільним стереотипом про віковічну ворожнечу двох. До цього додається очікування тієї ж свекрухи і невістки в прийнятті любові з боку іншої. Невістка, як і свекруха, має таємні сподівання, що та інша сприйме її за доньку чи маму і любитиме відповідно. Але народна мудрість відображає реальність без прикрас. Тому подібні ілюзії зазнають краху. Виникає відчуття втрати, яке супроводжується повним набором почуттів злості, агресії, образи, неприйняття. Для побудови добрих стосунків і свекрусі, і невістці довернеться звернутися до тих же народних традицій, які вказують єдино можливий шлях – поваги і вдячності за те, що одна вже зробила для свого сина, а інша робитиме протягом решти життя з чоловіком. І тоді невістка зрозуміє, що в чужий монастир не ходять зі своїм уставом, і, виходячи за чоловіка заміж, отримує разом з ним і його матір. Свекруха, в свою чергу, усунеться від боротьби за щастя свого сина. То ще станеться дивна пригода, коли між свекрухою і з невісткою згода. Відповідь залишаю обирати кожній з нас.